Поливайся.
Они так зальют, что ого.
Це ваша квартира, да?
Да, це наша квартира.
А ви де були, коли прилетіло?
Ми були на кухні.
Це один снаряд сюди, да?
А?
Один снаряд?
Да.
Слава Богу. Ну, ребята на, на крыше.
Один, первый, первый был этот.
Ніхто не постраждав, ні?
Не, ну, ну он с рукой там только.
Да, вот это ж капала смола, видать, и мне я, я тушила, потому что она начала падать, э, и я тушила этот, ну, то, что падало и горіло.
Угу. Угу.
Я тушила і на руку, воно ж там вже ж, е, тліло перекриття, там же ж та- і вата, мінвата, та чи щось там було, і
Там рубероїд или що там, перекриття.
А.
толь, от це покрита ж толью було, і то, що
І
Угу, угу.
мені накапало це.
смола, і воно все оце.
Угу.
То ж накапало мені.
А пошкодження у вас тільки оце в цій ком- кімнаті?
Ну, там, там тут трохи теж плита трошки відвалилася,
Ну, там тоже бомбит.
Можна?
ну там небагато.
Да.
Тут ото таке. Опять тут два-три голуби сидять. Оце таке.
Здесь все голуби сюда слетелись.
Що це? Кошаче. Не знаю, де забігла. Вона хотіла собі за шкірку. Да, конечно. Я хотела знаете, которая я що там хлопці роблять? Дах пробило і наскрізь. Тобто всі перекриття тепер лежать у мене в кімнаті.